Ой, хвалилась мати сином, що вміє косити, стромив косу в кротовину, йде людей просити, стромив косу в кротовину, йде людей просити.
Сміх – це ознака сили і здорового доброго глузду. Щиро, відверто може сміятися лише людина, у якої чиста душа, і вона переконана у власній правоті. Українцям завжди був притаманний оптимізм, віра у спільну силу, мудрість і розум. Завдяки цим якостям формувалася моральна основа нації. Народ умів як дотепно висміяти вади окремих людей, так і повеличати гідність інших.
А я рано встану, Богу помолюся, а я з тої барилочки горілки нап'юся, а я з тої барилочки горілки нап'юся, а я рано встану, барилку дістану, вип'ю собі келішечок та й назад у яму, вип'ю собі келішечок та й назад у яму, келішечок повний, горілочка добра, якби мене припросили, я би
За визначенням професора Анатолія Іваницького, жарт – це доброзичливий сміх, скерований на виявлення неглибоких, непринципових відхилень від загальноприйнятих норм поведінки чи стилю життя. Жарт зазвичай застосовується у межах свого середовища.
Під гору, попід гору насипала ябка, любив мене чоловік, як я була гладка, любив мене чоловік, як я була гладка. А тепер я стара, помарніли лиці, а він ходить та цілує чужі молодиці, а він ходить та цілує чужі молодиці, а він ходить та цілує, та все нема дома. На подвір'ї всі стоять нерубані дрова, на подвір'ї всі стоять нерубані дрова. А я пішла та й до кума, йдіть рубати дрова, чоловіку борщ варити, нічим розпалити, чоловіку борщ варити, нічим розпалити.
Кум послухав та й прийшов, на стіл погребає, а на столі горілочка він сам наливає, а на столі горілочка він сам наливає. Ой, кумочко, ой, любочко, дуже вас я люблю. Та налийте ви мені ще чарочку другу, та налийте ви мені ще чарочку другу. А кум п'є, а кум п'є, кума наливає, та й сама коло кума трошки випиває, та й сама коло кума трошки випиває.
А я батька єдна була, єдна єдиничка, я по воду не ходила, бо все до керничка.
Я по воду не ходила, садороса була, а я хлопця не любила, бо ще мала була.
А як стала підростати, на станочок стала, не одному кавалеру до серця припала.
На городі бурачок, зелена ягичка, дивуються мені люди, що я невеличка.
Хоч я собі невеличка, але молода я, личко моє рум'яне є, коса золотая.
Личко моє рум'яненьке, як мак процвітає, а на мене жвавий хлопець другий рік чекає.
Най чекає, най чекає, не дасть мене мати, росте коса до пояса, я буду гуляти.
Росте коса до пояса, за косою квітка, гуляй, воля моя доня, теж у мене дівка. Гуляй, гуляй, моя доню, ще й нагуляєшся, загуляєш лихо долю, та й задумаєшся, загуляєш лихо долю, та й задумаєшся.
Ой, мала я можа старого, ой, мала я можа старого, ой, мала я можа старого, та й придбала собі молодого. Ой, мала я можа старого, та й придбала собі молодого. Як стала я їсти варити, як стала я їсти варити,
Як стала я їсти варити, та й не знаю, як їм догодити. Ух! Молодому й корочко й когота, молодому й корочко й когота, молодому й корочко й когота, а старому із капусти качана. Молодому й корочко й когота, а старому із капусти качана. А старий буркоче, буркоче, а старий буркоче, буркоче, а старий буркоче, буркоче, із капусти качана не хоче.
Що то за шум оженився, що комар та й на мусі оженився, що комар та й на мусі оженився, та й взяв собі жінку невелику, що не вміє шити прясти чоловічку, що не вміє шити прясти чоловічку, що не вміє шити прясти не варити, що не вміє з комариком добре жити, що не вміє з комариком добре жити. Полеті комар, чисте поле, чисте є поле, зелену діброву, чисте є поле.
Чумацька пісня "Вчера гульки, ниньки гульки".
Вчора гульки, неньки гульки, оглянувся, нема гульки, хлопці, хлопці, я з вами їде чумак жена. Хлопці, хлопці, я з вами їде чумак жена. Є сорочка чотири поле, оглянувся, плечі голі, хлопці, хлопці, і я з вами їде чумак жена.
Сатира у народній творчості скерована проти порушень загальноприйнятих норм, принципового, часто суспільного характеру. Жарт, гумор, сатиру можна зустріти майже у всіх жанрах фольклору, починаючи від пісень календарного циклу, думах, історичних піснях, ліриці. Особливим жартівливим наповненням пронизане весілля.
Мій миленький, поважненький, тоненький, високий, ой, як сяде на коника, літає, як сокіл, ой, як сяде на коника, літає, як сокіл, ой, як сяде на коника, кінця вигинає, а як іде коло мене, то ся усміхає. Мій миленький, поважненький, Я ще поважніша, він до мене заговорить, а я ще раніше. Він до мене заговорить, а я ще раніше. Мій миленький поважненький поважно танцює, за рученьку потискає, в личенько цілує, за рученьку потискає, в личенько цілує.
Як ти хочеш, дівчинонько, щоб тебе любили, вкладай добре, робимо все, щоб добре ходити, вкладай добре, робимо все, щоб добре ходити. А я тобі не робила, мостів не вкладала, я такими парубками ти не підбирала. Як я піду до Кам'янця фляки продавати, ти приїдеш на Івана за гріш купувати. Отаке то в нас Кам'янцю хороші дівчата, як здалека подивитись, кажуться багаті, як здалека подивитись, кажуться багаті. Цілий тиждень шиють, миють і кістки збирають, а в неділю до світ сонця моди надягають. Що як косу приплете, як крила вороне, а як пеко розмастить, нехай Бог бороне, а як пеко розмастить, нехай Бог бороне.
Ой, вставай, невістку, бодай бись не стала, застели до постіль, що мама тобі дала. Застели до постіль, що мама тобі дала.
Ой, на та постоє, що мама мені дала, а я то застелю, що тебе застала.
Жартівливі і сатиричні пісні мають свої стильові ознаки, а саме гумористичний зміст, де виключно побутова тематика, свідома орієнтація на слухача, на його підтримку. Також саме виконавство потребує певної майстерності, щоб розкрити закладений у тексті комічний ефект.
А я ті подою, що тебе застала, а я ті подою, що тебе застала.
Ой, мовчи, невістку, бо в руках коцюба, бо в руках коцюба достанеш по зуб, бо в руках коцюба достанеш по зубах.
Ой, я в ті коцюбі та є аж два кінця, що буде невесті, то я буде матінці, що буде невесті, то я буде матінці.
Тьфу на тебе!
Та задумав келих, щоб не оженитись, та й поїхав на ліса родину просити.
Жартівливі, сатиричні, комічні, гумористичні пісні. Як народжувались у народному середовищі, так народжуються і зараз. Лишень більша різниця між гумором колишнім і теперішнім. У давнину це було смішно, кумедно, по-доброму повчально і зовсім позбавлено будь-якої вульгарності, що не скажеш про теперішній час.
Наварили холодцю, напекли печені, як приїхав пан Кравчинський на браховні жмені. А муха ся била, тряслася в калині, як заросла хреща.